2 роки тому Василь Миронець звільнився з роботи і вирішив перетворити власне хобі на прибутковий сімейний бізнес. Закінчив курси підприємництва, отримав одноразову допомогу і відкрив фотостудію у Гощі. Нині тут працюють разом з дружиною і про зміни в житті не шкодують.
Жалкую одне, що раніше не пішов. Проаналізувавши ситуацію ринок конкурентності в Гощанському районі, ми вирішили займатися саме фотографією.
Віра Янчук ще 5 років тому працювала швачкою. Отримавши знання і допомогу від служби зайнятості, відкрила власну справу. Бізнес розвивається, і нині в маленькому ательє стажується ще троє людей. Вже за місяць вони отримують роботу офіційно.
Дуже багато зараз замовлень на вишиванки, то я практично зараз День Незалежності, ну, мушу брати. А далі піде вересень, піде школа, підуть зимовий одяг, там буде дуже багато роботи.
Від початку року одноразову допомогу для відкриття власної справи отримало понад 360 чоловік. В одні руки дається близько 10 тисяч гривень, тобто виплати соціальної допомоги по безробіттю одразу за рік.
Є в нас гарні приклади, як розвивається бізнес. Але я би хотів сказати, що підприємництво сьогодні це, на мій погляд, саме один із шляхів і наповнення бюджету, якщо говорити з того боку, і з іншого боку, зниження безробіття. Тому служба зайнятості через реалізацію закону про зайнятість намагається сприяти в цьому. Ми, зокрема,
Аби отримати стартап від держави, достатньо звернутися за цим до служби зайнятості, далі пройти курси підприємництва і можна втілювати амбітні плани в життя. Дмитро Леонтіюк, Юрій Кобів. Новини Рівного.